Опа! Прожимайте знову лайки, ті, хто не поставив. І підписуйтесь, хто не підписався. Значить, я відкриваю. Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму відео по Brawl Stars. Сьогодні я знімаю відкриття мегакопилки. Давненько я не знімав відосиків. До речі, дякую, що зайшли на це відео. Тут буде цікавенько. Так що беріть чайок, готуйте печеньки, буде цікавенько. Давайте, можливо, вже будемо її відкривати. Це зараз мій основний аккаунт. 106 блінгів, 508 монет і 213 очків сили. Погнали, відкриваємо. Я не буду так довго томити. Чому тільки рідкісні? О, епік. Або міфік хоча б має бути, я так думаю. Алло, дайте мені міфік. З 20 стардропів мусить бути міфічний дроп. Ну, епік. Рідкісний, та йой. На основі, коротше, нічого толкового не випало, як ви бачите. Ось ще трофейна ліга закінчилася. Значить, 156 блінгів. Заходжу на інший аккаунт. Ось, я вже на інакшому аккаунті. Знову відкриваю. Тут, думаю, теж щось цікаве може бути. Бо основа мене не дуже порадувала. Щось таке враження, трошки шанси підкручені. Або це просто невезуча копилка. Так ті стардропи швидко закінчуються. Вже 10 штук відкрив. Я пам'ятаю, як я радів, коли перший раз була мегакопилка. Тоді так багато стардропів було. І тут знову нічого такого. Ого, 10 кредитів на Джина. Рідкісний. Епік. Гром і сверхрідкісний. Значить, знову заходжу на інший аккаунт або заберу тут подарунок собі. Ворон продається. Значить, заходжу знову на інший аккаунт. А хоча, дивіться, я тільки що помітив, що дуже олдовська музика.
Ось чуєте її? Така олдовська. Ще з 2019 року я її точно пам'ятаю. Значить, знову переходжу на інакший аккаунт, чуть поностальгували, ностальгірували. Заходжу на інший. Ось знову я заходжу. Це в нас маленький, не дуже розвинутий аккаунт, на ньому тільки 1700 кубків. Я просто його створив, щоб мегакопилку заповнювати в клубі. До речі, кому цікаво, я зараз покажу вам свій клуб, можете вступати, будемо разом грати. Міфік. Із міфіка скін на Мейсі. А ні, Мейсі! Я думаю, в мене тут немає Мейсі. Що в мене тут є Мейсі? Знаєш, щось нічого не випадає. Епік. Але хоча вже Мейсі було достатньо. 100 кредитів. О, я розблокував Біа. Два персонажа за випуск. Міфічний. Кого брати? Давайте Мортіс. Буду Дізганом. До речі, я апнув титул на Мортіса. Зараз я вам ще покажу свій клуб. Знову міфічний. Гаджет на Шеллі. Ще 6 стардропів. Відкриваємо швиденько. Не хочу дуже відео затягувати. До речі, я дуже давно не знімав відео, не знаю чому так. Але я думаю, тепер відео знову регулярно будуть виходити. І ще за друге місце нам дає стардропи. Легендарний. Сюди, останній стардроп ще й легендарний. Значить, прожимайте лайки, підписуйтесь, а я відкриваю. Поставили? Значить, я відкриваю. І випадає скін на Ніту, мармеладна Ніта. Ого. Прикольно. І ще й пін. Оцей скін, до речі, він за 150 гемів чи що? Чи за 80? Значить, забираю я тут 5 кредитів. Ось, оце мій клуб ось такий. Ого, наступна мегакопилка за 40 днів буде. Тут у нас трошки такий актив є. Ось так. Зараз я деяких людей, що давно позаходили, повидаляю, і в нас будуть вільні місця. Значить, переходимо на інший аккаунт. Значить, цей аккаунт у нас трошки прокачаніший, на ньому 16 тисяч кубків. Вже багато бравлерів є, але я його також трошки закинув, тому що мені і основи хватає. Значить, відкриваємо. Думаю, в нас буде легендарний дроп, я надіюся. Епік.
Рідкісний. Рідкісний. Сверхрідкісний. Рідкісний. Опа! Прожимайте знову лайки, ті, хто не поставив. І підписуйтесь, хто не підписався. Значить, я відкриваю. Скін на Ель Прімо. Не дуже мені цей скін подобається, якщо чесно. Думав, кращий дроп буде. У мене ще є три аккаунта. Я трошки помовчав, послухали музику. І зараз я знову заходжу на інший аккаунт. Відкриваю останній дроп. А, ще трофейна ліга. Ага, ось так. Ну, мало блінгів дасть, я тут не дуже багато грав. Ось заберу подарунок і заходжу на інакший аккаунт. 5000 блінгів за 70 гривень. Нормально так. Значить, переходимо на інший аккаунт. Я вже заходжу на п'ятий по списку аккаунт наший. На ньому майже 1000 кубків. Це, рахуйте, мій основний для Ютубу. Переважно я буду на ньому записувати всякі відео для Ютубу. Тому що в ньому і нік такий самий, як в мене в Ютубі. 10 кредитів на Бо. Опа! Скін на Едгара, нічого собі. Вже непогані дропи. Таке враження, що в мене найосновніший аккаунт, він найменш везучий. Тому що на дзвінках не більші дропи, ніж на основному. Ось наша мегакопилка підходить кінця. Ще два стардропа. Міфік! Ага, спрей. Знову міфік. 500, 200 очків сили. Значить, знову забираємо тут подарунок. 5 кредитів. Джекпот, можна сказати. Ого, у мене аж 3000 монет. Ось такий в мене аккаунт. Заходжу зараз на ще аккаунт, на якому ще менше кубків. І ось вже наш шостий аккаунт по рахунку. Знову 20 стардропів. Я, до речі, на цьому аккаунті зробив 15 перемог в клубі, всі 15 з 15. О, Джекі чи скін? А, скін. Ага.
Щось у нас мало сьогодні легендарних стардропів було, я так бачу. І буде. Ну хоча б міфік дайте. Бо рідкісні взагалі кайфу нема відкривати. Але раніше ще рідкісні дропи вони були актуальними і популярними, коли була шкала, за яку дають 100 стардропів. Цікаво, коли буде нове завдання для спільноти БС. Ось, я говорив, мені ще 3 дропа дають бонусних. Зараз знову по традиції я заберу подарунок в магазині. Ага. Дивіться, як щедро нас винагородили. 15 монет, дуже щедро. І останній наш аккаунт я заходжу. Тут, до речі, на цьому аккаунті дуже описує нік. Зараз побачите, який тут нік. Я на ньому майже не грав мегакопилки, бо, по суті, в мене часу дуже не було, але 20 стардропів маю дати. Відкриваємо. Я думаю, буде легендарний, бо вроді ще не випадало на ньому легендарний. Або міфік хоча б. Бо я його тільки після вчора створив теж для мегакопилки. Епік. Епічний. 100 блінгів. Знову епічний. І вже, як бачите, закінчується в нас мегакопилка на сьогодні. Я відкрив 140 стардропів, навіть трошки більше, якщо рахувати за бонусні місця. Це значить, що я скоро вже буду завершувати відео. Зараз заходжу на основний аккаунт і роблю підсумки. Тут нам навіть на цьому аккаунті нічого не випало такого, якщо. Забираємо по традиції. І заходимо на основу. І ось я вже на основному аккаунті, нас тут зустрічає Корделіус. Дивіться, скільки мені кубків, до речі, слило. Я знаю, що це не так багато. А ну, скільки слило в списку лідерів? Майже не слило. Капець. Значить, що? Я би хотів зараз прокачати перла, може його буду апати. Або менше всього трофей. Рівень сили. Кого б ви мені радили прокачати? Ага, на Леона мені не хватає, значить прокачаю я Перла. В неї, тобто, є вже 10-та сила і гіперзаряд. Значить, я якось вже з часом буду пушити Перл. А ну, тільки два скіна на неї.
А це означає, що я завершую наше відео. Кому було цікаво, ставте лайки. В нас не дуже гарні дропи були, але щось з цього вийшло. Я завершую відео, вступайте в мій клуб. Бувайте, до нових відео.